На Хмельниччині травень розпочнеться сонячною погодою та потеплінням. Однак через кілька днів знову повернеться прохолода та дощі, а наприкінці місяця можна очікувати на літню погоду. За прогнозами Українського гідрометцентру, на Хмельниччині у травні середня температура повітря становитиме плюс п'ятнадцять і шість десятих градуса. Це на нуль цілих дев'ять десятих градуса вище за норму. Рівень опадів в цілому відповідатиме нормі – шістдесят два міліметри. Також синоптики прогнозують, що перші дні травня будуть теплими та сухими. Однак вже третього-четвертого травня в Україну повернеться похмура та дощова погода, а з шостого травня очікується похолодання. Вночі можливі заморозки на поверхні ґрунту, а місцями навіть у повітрі. Втім, приблизно з одинадцятого-дванадцятого травня поступово ставатиме тепліше. Інтенсивне тепло слід очікувати у другій половині місяця. А в третій декаді травня стовпчики термометрів в окремі дні можуть досягти позначки плюс тридцять градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал.